Моїм братом. Ідемо. Мій клас, мілкмен і дерев'яний поїзд. Брата майнер. Все, що дає його. Він буде їхати на поїзді, я побіжу вперед і буду лутатися. Все, хорошо. Так, зараз візьмемо весі. Я купив собі. І бутилка молока. Ось такий поїзд я вибрав. Щось, конечно, дуже карту не грузить. Видно, баги якісь. Так, Вітя, іди сюди. На золото.
Зачем?
Ради тебе золото.
Дякую.
Ага. Купа вугля. Так, як чогось потратилось більше денег, видно, якийсь баг. Ти. Так. Ти що, всі листки спалив?
Ну да.
Нащо тобі громоотвод?
Чтобы, ну, это даже. Ну, чтоб, короче, я не помню, как это говорить.
Короче, ти так не вспів потратити гроші.
Я не помню, как это говорить.
Так, все. Їдемо вперед. Опа, бандити. Що, бандити убилися, виклеїмо їх.
Так. Я побіг. Куда? На поїзд давай назад. Ми ж їдемо. Що, я їх убив? Все, поїхали. Поїхали. Так, зараз будемо їхати в этот дом. Да, в следующей катке и вас візьмемо. Все, Вітя, останавливайся. Тільки включив чат. Сейчас там дом и можно в следующий бой буду с вами играть. Давай, мій нік Саса 7, ось, дай покажу. Так, ось мій нік. Верхній. Так, зараз вам Влад, ага, Влад залутав, дом уже.
Мене шуть Вітя.
Ё-моё, Ютуб закинуло. Вітя, де бандити? Положи їх назад. Там, потому что положи бандитів. Ё-моё. Так. Що, поїхали? Ну що там, ти кинув друзья? Та я що? Давай. Так, зараз побіжимо без Віті. Блін. Щось не работає чат. Так.
Що второй этаж? У мене нема кирки. Що? Та от в мене нема кирки. Так, дебіл. Вітя дебілок. Все, о, дом. Піду полутам його.
А на что тут еще? Куда что ли, что?
Так, надо закрыться в домі пока, потому що ночь. Бо нас все ж уб'ють і кое-кого. Вітя зі своїм багом політання, хоча я проти багів. Так, щось стрім поламався. Коли ми доіграємо цей бой, я візьму других людей, добре? Без Віті будемо. Угу. Так, сейчас надо чат настроить. А ну напишіть щось в чат, бо я не бачу його чогось. Угу. Як я поняв, мене чат поламався. Ну, ми доіграємо цей бой, візьму людей якраз у вас. Зі стріма. І якраз чат буде писати. Ждемо поки день. Я якраз покажу вам один баг. Все, день настав. Підемо на поїзд. Ти на твого воно самому йти в катку. А оль, дебіл.
Ну що, ми потеряли уголь за тебе? Та ми Вітя! Остановись! Так, зробився з молоко. Ти дай заліз наверх, а то я зараз випаду. Мені все одно. Так, деревні поки нема. Я без камери, тому що мене погана камера, якщо чесно. О, деревня. Ідуть вони. Так, все, буду красота. Мене убили. За якого якийсь впав бумагу. Ну що, зараз будемо із вами грати. Зараз тільки зайду на стрім. Тому що часу не работає чогось. Так. Дуже. Зараз я зупиню. Так, все, я відновлюю тут прямо трансляцію. Ага. Так. Цю трансляцію я закінчую. І на слідуючій трансляції я буду з вами грати. Добре?